А зараз я хочу передати слово представнику, власне, європейської кампанії, організації під назвою Товариство Asekol із Чехії, представник якої Jan Vrba, сподіваюся, розповість про те, з чим вони стикаються у своїй практиці, як в реаліях виглядає вирішення проблеми у Європі.
У ранковій частині нашого круглого столу вже висвітлювалися основні рамкові директиви ЄС, які регулюють ці питання. Зараз вони мають силу, наприклад, директива 2002/96 ЄС.
The first point is a so-called old directive.
Перша директива, так звана стара директива.
And the second point is a new recast directive.
І у нижній частині слайду ви можете побачити вже нову перероблену директиву.
And this new directive has to be transposed to national legislation of all member states till February 2014.
Ця нова директива повинна бути транспонована до національних законодавчих баз країн-членів ЄС до 14 лютого 2014 року.
So the next slide, please. I just summarize the collection duties of member states in Europe.
А на наступному слайді я хотів би зробити наголос на зобов'язаннях стосовно збору відходів для країн-членів ЄС.
So now we have a duty or obligation to collect 4 kilograms per inhabitant per country.
А зараз у нас є поточне зобов'язання збирання 4 кг на душу населення до 31 грудня 2015 року.
And in most Western Europe countries, they can collect much more.
Але в більшості країн Західної Європи вони здатні збирати більше.
So, for example, in Sweden, they collect 20 kilograms per inhabitant per year.
Наприклад, у такій країні, як Швеція, цей показник досягає 20 кг на рік на душу населення.
In our country, in Czech and Slovak Republics, we collect about 4 kilograms, so we just exactly meet the quota.
Що стосується наших країн, Чеської та Словацької Республіки, ми збираємо близько 4 кілограмів на душу населення, і це співпадає з показниками квоти.
And other Eastern European countries, they collect less than 4 kilograms because they have problems with collection infrastructure, same as here in Ukraine.
А в інших країнах Східної Європи збирається менше, ніж 4 кілограми на душу населення через проблеми з інфраструктурою збирання, такими самими, з якими зіштовхується і Україна.
This is the second point is a new collection targets, which will be placed from 2016 and onwards.
А в нижній частині слайду ви можете побачити нові заплановані показники зі збирання відходів, які відбудуться з 2016 до 2019 років.
And as you can see, the complete methodology has been changed.
Як ви можете побачити, ця методологія була повністю змінена.
So now the collection target will be calculated as a percentage of electronic devices put on the market.
А зараз цей показник буде вираховуватися як відсоток від тієї кількості електронного обладнання, яка потрапляє на ринок.
So for example, you put on the market 100 tons of electronic devices,
Наприклад, ви вивели на ринок 100 тонн електронних приладів,
and you need to take back or to collect 45 tons in opposite.
і це означає, що вам необхідно здати 45 тонн відходів.
Okay, so the next slide, please. This is basically, I will not go through it, but this is basically the producer's obligations, you know, main producer's obligations from the directive.
А на наступному слайді, на який я не буду дуже заглиблюватися, показані основні обов'язки виробників.
But to mention just few of them, they must, first of all, all producers and importers, because this is the same,
Серед першого я хотів би зазначити те, що всі виробники та імпортери, тому що по суті це одне і те ж саме,
must register in a national register.
повинні бути зареєстровані у національному реєстрі.
And when they are registered, they must meet several duties.
А як тільки вони зареєструються, вони повинні виконувати декілька обов'язків.
For example, label products.
Це стосується маркування продуктів.
And the mark for WEEE is a cross waste bin.
І ми вже цей логотип бачили сьогодні вранці, згідно з положеннями цієї директиви. Це така скринька і перекрест.
And there are other obligations. As you can see, they must find, the producers must finance the system, and they must meet the collection and recycling and recovery quotas.
Існує ще ціла низка різноманітних зобов'язань. Виробники повинні фінансувати систему і виконувати спеціальні квоти по переробці.
Finally, they must also make some information to consumers, to dealers, processors, and they must report to the authorities.
Серед інших обов'язків я хотів би відзначити обов'язок інформувати споживачів, ділерів та переробників, а також регулярно звітувати органам влади.
So the next slide. And how they producers can meet the obligations.
Яким саме чином виробники можуть виконувати такі обов'язки?
Basically, there are two possibilities.
Насправді існує дві можливості.
So they can do it through producers controlled or producers founded collective scheme.
Вони це можуть робити через колективну схему виробників.
Or they can make it through a governmental organization or governmental fund.
Друга можливість, вони можуть це робити через державні організації або використовуючи державні кошти.
So the next slide, please. Just few words about the compliance scheme, because this is a little bit new, let's say.
Зараз декілька слів про схему дотримання цих положень, тому що це є певним чином новелою.
It is normally a non-profit or not-for-profit organization,
Зазвичай існує неприбуткова організація,
and it's founded by the major producers or producers associations,
яка організується основними виробниками на ринку або асоціаціями виробників.
and it's self-managed by the producers.
Така організація, керівництво здійснюють самі виробники.
And the organization organizes everything. So the organization organizes collection, transportation, recycling, and financing of the entire nationwide system.
Така організація займається збиранням, перевезенням, переробкою таких відходів.
And it is, the whole system or the whole organization is calculated through fees,
Вся система функціонує шляхом отримання внесків,
which are paid based on the quantity of electronic put on the market.
які розраховуються на підставі кількості електронного обладнання, яке розміщується на ринку.
Next slide, please. In European Union, all countries except Hungary use the compliance scheme to meet the producers' obligations.
В усіх країнах Європейського Союзу, за винятком Угорщини, всі інші країни використовують таку схему дотримання для виконання положень директиви про електронні відходи.
So only in Hungary they have a governmental organization. All other countries is the producers' owned schemes.
В Угорщині така організація є урядовою, а в інших країнах така організація діє через виробників.